Дорогі друзі, вітаю! Цього року виповнюється 50 літ від того часу, коли переставився владика Іван Бучко. Людина, яка з однієї сторони в історію Української греко-католицької церкви вписалася справді великими літерами, адже він був вихідцем зі Львова, з Львівщини, народився у селі Тарасівка, яке колись до Другої світової війни мало назву Германів. Опісля вчився в Римі, був на служінні у митрополита Андрея у канцелярії, а опісля повернувся з Риму як той, який, захистивши докторат, став рівно ж помічником митрополита Андрея у статусі єпископа. Складається ситуація так, що він, будучи у Львові, став ініціатором багатьох заходів, зокрема його велика участь у справах, які пов'язані з молоддю, зокрема українська молодь Христові, також з різними чинами і згромадженнями монашами, і на полі боротьби за українську ідентичність. З початком Другої світової війни владика Іван Бучко опиняється у Америці з візитацією. Там його застала війна, і він уже не повертається до рідної землі, оскільки тут вже панують окупаційні війська радянські. І він повертається до Риму. Там застав, зокрема, і смерть митрополита Андрея Шептицького. Там рівно ж він був тим, який, по суті, одним з перших публічно згадав у літургії ім'я єпископа, наступника митрополита Андрея, патріарха Йосифа Сліпого. На еміграції він розвинув дуже велику діяльність, адже це був час після Другої світової війни. Він, зокрема, опікувався тими, які змушені були покинути рідні домівки, від вірян починаючи, закінчуючи монахами, священниками. І зважте на те, що наші люди, опинившись у Європі, не мали ні своїх шкіл, ні своїх парафій, і владика став, по суті, єпископом скитальців. Саме йому належить ініціатива відвідати концтабір для наших полонених воїнів, дивізійників, І звідти разом з ним вийшли близько 10 людей, хлопців, які опісля стали семінаристами семінарії в Римі, а опісля священиками знаними. Владика Іван Бучко рівно ж був тим, який, по суті, віддав своїх двох секретарів, отця Івана Хому, пізнішого єпископа, і отця Мирослава Марусина, і пізнішого також єпископа, преосвященному тоді архієпископу і митрополиту Львівському Йосифу Сліпому, який в 1963 році повернувся з радянських концтаборів. І він був тим, який, по суті, потім у спокої відійшов на емеритуру, і опісля своєї смерті він був вже похоронений у новозбудованому соборі Базиліці Святої Софії у Римі. Хто буде там і зайде до крипти, то побачить, що там, зокрема, спочивають його мощі. Людина, яка має справді довгу історію. Я перечислив тільки певні віхи, основні його життя. Але це не всі віхи. Проте він залишається дуже незнаним чоловіком, зокрема в середовищі вірян, та й, зрештою, не тільки частково і духовенства Української греко-католицької церкви, а й монашества. Якщо знають, то знають, що такий був, але не більше, ні менше. З огляду на це виникла потреба, щоби пригадати його постать, і тут під нагоду випав ювілей з дня його смерті, переставлення до вічності. До речі, хотів би ще згадати, що саме владика Іван Бучко був тим, який ініціював початок беатифікаційного процесу митрополита Андрея Шептицького. Так ось, під цей ювілей наш митрополит Львівський Кир Ігор вирішив створити оргкомітет, до якого війшли представники інтелігенції, освіти міста Львова, Львівщини, влада обласна, люди з різних сфер влади, зокрема Підберізької ОТГ, на території якої знаходиться село Тарасівка.
священники, миряни. І ми собі поставили ціль бодай би представити середовищу львівському і не тільки, ким був владика Іван Бучко, і зацікавити молодих науковців писати дослідницькі праці про нього. Адже на сьогоднішній день, по суті, єдиною такою працею, найсоліднішою про владику Івана Бучка є праця, написана його особистим секретарем, отцем, а потім єпископом Мирославом Марусиним. І вона є видана вже за новітніх часів. Ми будемо пробувати, щоб ця книга появилася у книгарні «Свічадо» і інших книгарнях при наших парафіях, і заохочую всіх цю книгу купити. Натомість ми будемо йти таким шляхом, щоб привідкривати поволі постать владики Івана Бучка. Праці до цього ювілею велися кілька років поспіль. Принаймні буду говорити за себе, що кілька років я працював у різних архівах, щоби цього року представити усім вам протягом цілого року його постать, але з якої сторони? Перше, він і митрополит Андрей Шептицький. Я, починаючи з завтрашнього дня, на своєму особистому інтернет-сайті, блозі, буду публікувати один-два листи його з митрополитом Шептицьким, починаючи ще від тих часів, коли він був учнем Львівської гімназії класичної, і аж до тих часів, коли вже митрополит Андрей був лежачий. Представлю також його листування з чільниками церкви і держави у справі монахів, монахинь, церкви і України, боротьба за права українців. Представлю вам архівними документами його старання у справі беатифікації митрополита Андрея. Очевидно, що це вже є наперед опрацьоване, але з мого особистого досвіду. Народ тепер не має часу багато читати, тому протягом цілого року, через день, будемо публікувати для вас порцію інформації, щоб приблизити постать владики Івана Бучка. Звернемо також увагу на деякі моменти, які до сих пір вимагають особливого обговорення, тобто митрополит Андрей і владика Іван Бучко, особливо коли мова йде про візитацію 1937 року. Спробуємо дати належну оцінку.
цій візитації, що була ініційована Апостольською столицею. Рівно ж заохочую наперед представників історичних факультетів, студентів богословських факультетів і, зрештою, зацікавлених, читаючи ці документи, що їх ми будемо публікувати, зацікавитися особою владики Івана Бучка і, можливо, хоча б почати писати якусь або курсову, або кандидатську, або якусь докторську працю. А якщо ні, то просто читати і мати в пам'ять. Заохочую в цей рік відвідати його рідне село, це є Тарасівка, і перший захід урочистий, який відбудеться в Тарасівці, буде 21 вересня 2024 року о 9 годині буде відслужена літургія, опісля розпочнеться просвітницька частина. Там рівно ж знаходиться і могила батьків владики Івана Бучка, яку нам вдалося відновити вже. Дуже дякую всім наперед причетним. Отож, з Богом вирушаємо у гарну мандрівку. Той народ вартий майбутнього, котрий знає своїх героїв, як на духовній, церковній, так і народній ниві. Благослови Боже у добру путь. Слава Ісусу Христу!